Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дарина, і сьогодні я вам прочитаю погоду у Тернополі. Отож, у Тернополі другого листопада на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів, а вночі плюс чотири градуси тепла. На Тернопільщині другого листопада увечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитись. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс десять градусів, а вночі плюс два градуси тепла. Передаю привіт моїм батькам, а також Мар'яну.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.